Друзі, доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Будемо обговорювати новини нашої рідної Херсонщини. Сьогодні поговоримо про заходи безпеки на Великдень із керівницею об'єднаного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталією Гуменюк. Тож ставте свої питання в коментарях. Ну, а я переходжу до огляду новин останньої доби. У Каховському районі окупанти змушують місцевих перереєстровувати автівки за законодавством РФ. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. В окремих населених пунктах Каховського району Херсонської області людей змушують перереєстровувати транспортні засоби за російським законодавством. Для цього власникам потрібно мати російські паспорти. Українцям, які не отримали паспорт РФ, окупаційна влада обмежує пересування регіоном. Також активно підробляє документи на право власності на житлові приміщення та бази відпочинку, щоби привласнювати нерухомість. Армія РФ 68 разів обстріляла населені пункти Херсонщини з важкої артилерії, мінометів, танків, реактивних систем залпового вогню, безпілотників та авіації. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Через російські обстріли 13 квітня загинули два жителі Херсонщини, четверо осіб дістали поранення. Житлові квартали Херсона армія РФ атакувала 4 рази, поцілили в паркову зону. Енергетики відновили подачу електроенергії до села Шевченківка Нововоронцовської територіальної громади. Про це повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. На сьогодні до електроенергії підключені вже 73 точки обліку, зазначив Літвінов. Аварійно-відновлювальні роботи в Бериславському районі тривають. Російські окупанти атакували з безпілотника поліційне авто, що патрулювало територію в селі Новоберислав. Про це повідомляє поліція Херсонщини. Поранення отримав один правоохоронець, загрози його життю немає. Також ворог завдав мінометний та авіаудар по селі Зміївка. Унаслідок атаки частково зруйнована будівля школи, на місці загинув 62-річний завгосп, а у 55-річного сторожа поранення голови та рук. Шкільний автобус отримав механічні пошкодження. Також військові РФ обстріляли дачні ділянки в селі Микільське Дар'ївської громади. Тяжкі поранення отримав 52-річний чоловік.
А ветерани бойових дій можуть отримати грант на розвиток власного бізнесу. Є робота запустила грантові програми для ветеранів. Учасники та учасниці бойових дій, а також їхні дружини або чоловіки можуть отримати фінансування від держави на розвиток власної справи. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Подавати заявку потрібно на порталі «Дія». Гранти передбачені на 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень та на мільйон гривень. Ці кошти можна витратити на оплату оренди, придбання сировини, обладнання, ліцензійного програмного забезпечення або замовлення реклами. Херсонці-чоловіки, яких окупанти евакуювали у РФ, отримають повістки національного телемарафону, повідомив Юрій Соболевський. Заступник чоловіків призовного віку вже отримали повістки. Їм заборонений зараз виїзд із території Російської Федерації, поки вони не з'являться до військових комісаріатів. Також на тимчасово окупованій Херсонщині військові РФ продовжують примусову паспортизацію. Але отримання кривавого папірця – це фактично шлях до примусової мобілізації та депортації на територію РФ, каже заступник голови Херсонської облради. Оскільки перед загарбниками стоїть мета покращити демографічну ситуацію в кризових регіонах РФ, використовуючи дітей та жінок, а чоловіками поповнити лави гарматного м'яса. Управління СБУ в Закарпатській області 13 квітня повідомило про підозру в державній зраді 27-річній Тетяні Нечепуренко, яку окупанти призначили директоркою двох ясел-садків у Каховці на Херсонщині. Про це йдеться в підозрі, оприлюдненій на сайті Офісу Генпрокуратури. Нечепуренко підбирала кадри і виплачувала зарплату в рублях у ясла-садку «Веселка». А в серпні 2022 року вона з представниками країни-агресора незаконно захопила ясла-садок «Іскорка», який згодом очолила. Там вона наказала співробітникам зняти всю наявну українську символіку і замінити її на російську. Окупаційні адміністрації відстежуватимуть відвідуваність працівниками підприємств на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Такі дані роботодавці мають надавати кожного місяця за кожен день. Зокрема, вони мають повідомляти про наявність російських паспортів у працівників і кількість прогулів без поважних причин, йдеться в дописі. Також у Центрі нацспротиву повідомили, що на Херсонщині росіяни оголосили про націоналізацію майна українських олігархів, тобто тих місцевих підприємців, які відмовилися працювати на РФ. Окупанти захопили підприємства і висунули умову перереєстрації. Проте більша частина власників покинула регіон, а ті, що залишилися, відмовилися йти на співпрацю.
Музейники Херсона ідентифікували ще 5 полотен із колекції Херсонського обласного художнього музею імені Шовкуненка, які російські окупанти вкрали в листопаді минулого року. Про це йдеться на сторінці музею у Фейсбук. Роботи впізнали під час вивчення світлин, які окупаційна влада сама задокументувала 1 квітня під час підписання папірця про зберігання викрадених картин. Які саме роботи ідентифікували співробітники музею, можна прочитати на сайті «Вгору». Посилання залишаємо у коментарях. У Херсоні встановили ще одне мобільне бетонне укриття у Суворовському районі. Про це повідомляє Херсонська міська військова адміністрація. Споруда може захистити від ударної хвилі, уламків, смертоносних елементів касетних снарядів. Під час ворожого обстрілу в ньому матимуть змогу уберегтися 25 людей. На сьогодні в Херсонській територіальній громаді облаштували 21 мобільну залізобетонну конструкцію для укриття цивільних осіб. Тож, такими були головні новини Херсонщини останньої доби, і до нас вже приєднується керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк. Пані Наталю, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Наближається Великдень. Чи можливі провокації росіян найближчими днями?
Ми не можемо гарантувати, чим буде дихати ворог цими днями, але ми маємо бути на поготові, що і усвідомлювати в тому числі, що для них немає нічого святого, і сподіватися на якесь перемир'я, затишшя або іншу акцію доброї волі не варто. Треба розуміти, що останніми днями ворог намагався дуже планомірно тероризувати, зокрема, місцеве населення правобережної Херсонщини, і навряд чи відмовиться від своїх планів. Така запала їм в душу тактика застосування керованих авіаційних бомб – це наразі дуже потужна зброя, яка застосовується проти херсонців. І тому ми закликаємо всіх мешканців області бути дуже уважними, дуже обережними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Розуміти, що ворог цілком імовірно може застосувати посилення обстрілів, зокрема вздовж лінії фронту. Тобто при фронтовій території треба бути дуже-дуже обережними. Якщо є така можливість, навіть евакуюватися і виїхати хоча б на ці дні.
Які настрої наразі в окупантів на лівому березі Херсонщини?
Настрої дуже різні, але все ж таки тяжіють до низу, до нулю, до від'ємних настроїв, тому що ворог деморалізований, ворог наляканий, наляканий в тому числі розмовами про так довгоочікуваний контрнаступ або наступальні дії від сил оборони. Вони усвідомлюють, що рано чи пізно це відбудеться. Вони зайняті майже весь час облаштуванням оборонних рубежів, але паралельно з цим продовжують обстріли правобережжя. І цим теж не можна нехтувати, це треба враховувати, розуміти, що вони все одно продовжують акти тероризму. І, крім того, вони продовжують тероризувати тих, хто поруч з ними, хто під окупацією на лівому березі, від обстрілів населених пунктів там, де самі ж базуються. Знаємо про їх тактику, коли вони полишають населений пункт, обстрілюють, повертаються, розповідають, що це зробили сили оборони або знімають пропагандистські сюжети. А до насильницької паспортизації, до намагання залучити місцеве населення до так званих загонів територіальної оборони, які також спрямовують на будівництво оборонних споруд. Тому тут рекомендації одні. Якщо є можливість така виїжджати, організовано намагатися евакуюватися, але без допомоги тої самої колабораційної влади, яка насправді під евакуацією ховає депортацію і відправляє наших людей вглиб Росії, там, де намагаються облаштувати так звані території тимчасового проживання місцевого населення Херсонщини, зокрема. І намагатися уникати зустрічі з представниками окупаційних військ або влади для того, щоб не наражати себе на небезпеку. Якщо все ж таки над вами тяжіє загроза обов'язкової паспортизації і навіть ворожої мобілізації, тут треба розуміти і для себе зважити, що найвища цінність – це життя, намагатися його собі зберегти і таким чином, навіть потрапивши до ворожого війська, знати, як бути корисним Україні.
Чи можна відвідувати у святкові дні церкви, храми? Чи є рекомендації для жителів Херсонщини, як поводити себе у ці дні?
Я розумію, що, напевно, що мої заклики навряд чи зупинять тих, хто поставив собі за мету обов'язково відвідати храм. Я не збираюсь відмовляти в абсолюті всіх від цього, але хочу звернутися до кожного з розумінням, що віра в першу чергу в душі. Ваш діалог з Богом може бути абсолютно вашим особистим. А якщо вам вкрай необхідно доєднатися до певних ритуальних речей, обирати час такий, щоб уникати скупчення людей, намагатися не затримуватись там, де відбуваються ці заходи, для того, щоб долучитися до них, обрати найкоротший термін і намагатися зберегти своє життя.
А от з приводу місць поховання, кладовищ, чи заборонено їх відвідувати цього року?
Я думаю, що місцева влада обов'язково доведе ці вимоги. Військове командування не вважає за потрібним обмежувати це, але якщо це буде доцільно і якщо буде загроза обстрілів настільки потужна і по площі своїй дуже велика, треба все ж таки утриматись цього, тому що тим, хто там, ми вже не допоможемо, а створювати додаткові згуртування людей і додаткові цілі для ворога не варто. Треба усвідомлювати, що під час війни є заходи, яких треба дотримуватись обов'язково.
Пані Наталю, я дякую, що ви знайшли час і приєдналися до нашого ефіру. І на все добре.
Дякую.
Дякую. Друзі, тож, тепер ви знаєте, якщо ви мали сумніви і хотіли дізнатися з приводу відвідування храмів, церков, кладовищ, будь ласка, думайте про свою власну безпеку в першу чергу, тому що пам'ятаємо теж, що також кладовища заміновані, є там мінна небезпека, повідомлялося про це раніше, що є факти замінування могил, да, на кладовищі, тому краще цього року ще цього уникнути до вже повного розмінування. Це дуже важливо, тому що зараз вже сходить зелена трава, і ці міни деякі, вони можуть бути маленькі, можуть бути різні. У нас був ефір, де ми говорили про мінну небезпеку, і фахівець нам розкривав цю тему, як проходить зараз розмінування на Херсонщині. Ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Це був там один з попередніх ефірів, нещодавній. Послухайте, будь ласка, там багато сказано важливого. Зараз на Херсонщині та території, що де окупована, дуже велика небезпека обстрілів і дуже велика небезпека мінна. Кожного дня я розповідаю в новинах, ви це самі чуєте, що підриваються на вибухівках, знаходять обгорілі машини через те, що вони підривалися на мінах. Також гинуть люди від обстрілів, і, на жаль, це відбувається щодня. Можуть бути обстріли, ніхто цього не може сказати точно, але, ймовірно, можуть від росіян бути провокації, різні обстріли. Ви знаєте, що вони запускають. От сьогодні буквально повідомляли, що минулого дня, минулої доби обстріли були. Ну, я не знаю, з чого вони тільки не були. Були і безпілотники, так, і системи залпового вогню, і міномети, і бомбу скинули, так, і люди загинули, і це все всього лише за одну добу, тож небезпеку ніхто не скасовував. І зараз свята, вони, на жаль, росіяни не дають змоги почуватися себе у безпеці, тож вам треба в першу чергу дбати про свою безпеку, а потім вже думати про ритуали, обряди і так далі, тому що наразі такі часи. Друзі, я вам хочу нагадати, що є можливість безкоштовно евакуюватися з Херсонщини, з міста Херсон. Хто хоче це зробити, зараз ви бачите всі контакти у себе на екрані. Наталя Гуменюк щойно порекомендувала в ефірі зробити це на найближчі святкові дні, тому що невідомо, чого можна очікувати від ворога, принаймні буде безпечніше, можливо, і зустріти вже на такій території, що менш обстрілюється, пару днів там провести, а потім вже ви на власний розсуд можете вирішувати, як вам краще бути. Також пишіть там, можете чат-боти використовувати для того, щоб отримати інформацію. Ну і, звісно, пишіть нам фідбек у коментарі або в наші особисті повідомлення з приводу евакуації. Написати ви нам можете, запропонувати будь-яку новину, інформацію ви дізналися, отримали, побачили, почули. Пишіть нам інформацію на Facebook, медіаплатформа «Вгору», у Директ, також в Instagram «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», і туди ви можете нам написати у наш чат-бот. Він закріплений угорі каналу «Вгору Ньюс». Ну і, звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал «Вгору Херсон». Тисніть на дзвіночок, щоб ми з вами вчасно з'являлися в ефірах і ви мали змогу наживо ставити питання, отримувати на них відповіді. До речі, нагадаю, що ми виходимо понеділок, середа, п'ятниця о 20-й годині. Інколи бувають якісь зміни, інколи таке так може бути. Завжди виходять анонси попередні ефіри на Фейсбуці. Підписуйтесь на наш Фейсбук, і ви будете знати заздалегідь, там десь за годину до, чи є якісь у нас зміни. Але загалом ми зустрічаємося понеділок, середа, п'ятниця о 20-й годині.
Друзі, ще хочу вам нагадати, що ви можете звернутися за правовою юридичною консультацією до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви бачите на екрані. Ви можете зв'язуватися телеграмом, вайбером, сигналом, ватсапом щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Юристи консультують з усіх нагальних питань стосовно виплат, стосовно соцвиплат, стосовно оформлень ВПО, субсидій, аліментів, розлучень і так далі, стосовно будь-яких інших там, коли майно там, да, переходить до іншого, і так допомагають зафіксовувати пошкодження внаслідок російських обстрілів, розповідають, куди заяви писати, як це все фіксувати. Тож звертайтеся до них, нагадаю ще раз, це все безкоштовно. Що ж, друзі, я дякую, що ви завітали сьогодні на наш ефір. Я запрошую вас вже на наш наступний ефір, який відбудеться наступного тижня у понеділок о 20-й годині. Дякую всім за те, що приходите, ставите питання, лайкаєте, шерите. Ну і, звісно, дякую, що ви сьогодні були з нами також на ефірі. І на все добре.